Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами поговоримо про погоду, яка очікується найближчої доби, двадцять першого червня, і про температуру, і про опади, де вони будуть. Але ми розпочинаємо сьогоднішню нашу зустріч із знову такої невеличкої подорожі до метеорологічного словничка. Час від часу ми туди зазираємо, і я думаю, що це дуже корисно для усіх. За підказкою ось експерта кота Тарасуня, який вже кілька днів саме в цей час залягає в такі філософсько-метеорологічні роздуми на диван і також спонукає нам частіше думати і звертатися в думках до метеорології. Ми розпочинаємо. І сьогодні поговоримо про вітер. Здавалося б, що тут дивного, хто ж не знає, який буває вітер, чому він сильний, чому він слабкий, але тим не менше про вітер можна говорити дуже багато і дуже довго. Це одне з найцікавіших і найважливіших метеорологічних явищ, бо без вітру, як співається в пісні, не родить жито. І ми розпочнемо нашу таку цю подорож до метеорологічного словничка, власне, визначеннями. На землі вітер є потоком повітря, що рухається переважно в горизонтальному напрямку. І, ну, ось цікавий такий факт, найсильніші вітри серед планет Сонячної системи спостерігаються на Нептуні та Сатурні. Ну, можливо, наші нащадки полетять туди подивитися. Класифікують, звичайно ж, вітри за їхньою силою, тривалістю і особливо напрямком. І з напрямку дуже часто стається плутанина. Я завжди про це говорю, наголошую, нагадую. Якщо вітер дме, наприклад, з півночі, він називається північним, якщо з півдня – південним. Тобто запам'ятайте, будь ласка, що напрямок вітру – це звідки вітер до нас приходить, його походження. Короткі, буквально кілька секунд, сильні вітри такі називають поривами. Ну, ви дуже часто чуєте, наприклад, там вітер сім-дванадцять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти. Сильні вітри проміжної тривалості, це близько одної хвилини, називають шквалами. Зазвичай вони виникають при грозах. Триваліші вітри, залежно від сили, і такі є назви, і ви, звичайно, з ними знайомі. Це бриз, буря, шторм, ураган, тайфун. Тривалість вітру також дуже неоднорідна. Деякі грозові вітри можуть тривати кілька хвилин, бриз в одному напрямку півдоби. Мусони тривають кілька місяців. Глобальні вітри, які спричинені різницею температури, ну і відповідно тиску на екваторі, на тропіках, силами Коріоліса, пасати дмуть постійно. Вітри, звичайно ж, можуть впливати на багато речей. І вони впливають також і на формування рельєфу, зумовлюючи формування спеціальних таких форм рельєфу, відкладення порід різних, ерозію порід або ґрунтів. Вони переносять пил з пустель на великі відстані, на рівнинні території. Наприклад, ми самі спостерігали Такі явища, як помутнення повітря, зависання часточок, і ці вітри приносять пил до нас, наприклад, у наші, можна сказати, північні райони аж із Сахари. Ну, вони розносять також насіння рослин, допомагають руху літаючих тварин і також, звичайно ж, погодні явища по-різному впливають на природу, ті, що пов'язані з вітром. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що може бути не пов'язане з вітром. Ось такий він вітер, дуже важлива характеристика, і просто принагідно нагадаю, що ось ця фраза «штормові пориви», не треба їх ніколи лякатися, штормові пориви вітру зазвичай розпочинаються із швидкості вітру п'ятнадцять метрів за секунду. Ну, а штиль – це нема вітру практично, але це дуже рідко буває. Це, ну, нуль вважається метрів на секунду, але все одно якісь коливання завжди відбуваються, бо матерія, атмосфера, вона жива. Ми переходимо до магнітних бурь. Завтра спостерігатиметься помірна активізація, тобто сильних магнітних бурь не передбачається. І ми спокійно переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу і поговоримо, як завжди, спочатку про синоптичні умови західних областей України. Завтра там буде неспекотно, прямо скажемо, від шістнадцяти до двадцяти градусів і очікується місцями дощ. У північній частині України також є ймовірність таких коротких локальних дощів, зовсім не, не жарко, так би мовити, не спекотно, плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів – це максимально. У східних областях України також завтра може бути місцями дощ, на Харківщині навіть з грозою. Температура повітря трохи вища, двадцять-двадцять чотири градуси вище нуля. У центральній частині України від вісімнадцяти до двадцяти двох традиційно буде теплішою або найтеплішою Дніпропетровщина, і також є місцями е, ймовірність невеликих локальних дощів. На півдні України завтра досить тепло, двадцять два — двадцять п'ять градусів, опадів не передбачається. Ну і у Києві, у столиці. Завтра очікується погода хмарна з проясненнями, періодично може випадати дощ і температура повітря плюс сімнадцять градусів. Тому якщо ви вирушаєте кудись на природу, в подорож, то все ж прихопіть з собою якусь таку одежу теплішу і, звичайно, щось, якийсь захист від дощу. Ось така найближча синоптична перспектива в Україні. Уважно стежимо за подальшим розвитком разом із експертом Тарасунем наших е, метеорологічних подій на території України і не лише на території України. Усім е, хороших вихідних і, головне, звичайно ж, безпечних.